Виробництво сільськогосподарської продукції, паливних мінеральних ресурсів, чорних та кольорових металів. Виробництво сільськогосподарської продукції. Чинники розвитку. Сільське господарство належить до первинного сектору економіки. Сільське господарство забезпечує харчову та легку промисловість сировиною для переробки в кінцеву продукцію, готову для споживання. На спеціалізацію сільського господарства впливають природні, соціальні та економічні чинники. За формою власності та використання земель розрізняють дрібно- та високотоварний сектори. Дрібнотоварний сектор передбачає виробництво сільськогосподарської продукції для власного споживання селянами-виробниками. Рівень агротехніки низький. Переважає малопродуктивна фізична праця. Форми власності у дрібнотоварному секторі бувають різними. Наприклад, дрібні селянські господарства, де панує родинна власність на землю, латифундії – великі ділянки землі, що перебувають у власності поміщика, який здає їх в оренду селянам. Високотоварний сектор – це великі, добре організовані господарства, які використовують зрошення земель, мінеральні добрива, сучасну техніку, найману робочу силу. Їхнє виробництво зорієнтоване на продаж одержаної продукції. У високотоварному секторі переважає державна та приватна форми власності на землю. Основними типами господарства є плантації та фермерство. Сільське господарство складається з двох великих структурних елементів – рослинництва або землеробства і тваринництва. Основним виробництвом більшості країн, що розвиваються, є рослинництво. Лише в деяких державах цього типу переважає тваринництво, що пов'язано з несприятливими природними умовами для розвитку землеробства. У високорозвинутих країнах переважає тваринництво. Саме воно забезпечує населення основними компонентами білкової їжі – м'ясом і молоком. Там тваринництво високоінтенсивне, використовує передові досягнення науки і техніки. Рослинництво в цих країнах часто розвивається для забезпечення свійських тварин кормами. До складу рослинництва входять два виробництва – рільництво, садівництво і виноградарство. У рільництві вирощують різноманітні культурні рослини, що їх за призначенням об'єднують у такі групи – зернові, технічні, бульбоплідні, овочебаштанні та кормові.
Особливості просторової організації виробництва сільськогосподарської продукції. Оскільки розвиток сільського господарства залежить від агрокліматичних та ґрунтових ресурсів, воно має на рівнинах, як правило, зональну спеціалізацію. У холодному агрокліматичному поясі через нестачу тепла, надмірне зволоження та малородючі тундрово-глеєві і торфоболотні ґрунти рослинництво розвивається дуже слабо. У тваринництві переважає оленярство. У помірному агрокліматичному поясі землеробство можливе лише теплої пори року. Там найбільше вирощують культурних рослин. У межах цього поясу виокремлюють два підпояси. У помірному холодному підпоясі на малородючих кислих підзолистих і дерново-підзолистих ґрунтах з надмірним зволоженням вирощують культури з коротким періодом вегетації. Із зернових культур поширені жито, овес, ячмінь, гречка, горох, вика. З технічних – льон-довгунець, хміль. Крім того, вирощують багато картоплі, овочевих і кормових культур. На соковитих кормах розводять молочне та молочно-м'ясне поголів'я корів, свиней. У помірному теплому підпоясі на родючих бурих і сірих лісових ґрунтах і чорноземах в умовах зрошення культивують пізні сорти озимої пшениці, кукурудзи на зерно, проса. З-поміж технічних культур переважають соняшник, цукровий буряк, соя, арахіс. У південній частині вирощують рис, виноград, кавуни, дині. Там розводять м'ясне поголів'я корів, свиней, овець. У помірному агрокліматичному поясі значними експортерами сільськогосподарської продукції є Китай, США, Канада, Німеччина, Франція, Україна, Польща. У субтропічному агрокліматичному поясі землеробство також можливе лише теплої пори року і при умовах зрошення. Тут на родючих коричневих ґрунтах вирощують теплолюбні рослини, пізні сорти кукурудзи та рис, оливки, бавовник, тютюн, чай. Крім того, вирощують виноград, цитрусові, інжир, миндаль, овочі. Серед країн значними експортерами субтропічних культур і продуктами їхньої переробки є Китай, США, Аргентина, Мексика, Австралія, Південна Африка, Іспанія, Італія, Греція.
Через брак кормів у більшості країн тваринництво розвинуто мало. Воно представлено переважно розведенням овець та кіз. У зоні Пампи в Аргентині та Уругваї розвинуто інтенсивне м'ясне скотарство, а за поголів'ям овець та настригом вовни вони належать до провідних країн світу. Тропічний агрокліматичний пояс розташований у межах трьох кліматичних поясів – тропічного сухого, субекваторіального та екваторіального вологого. Землеробство можливе протягом усього року. Там збирають 2-3 врожаї на рік. За таких умов на різних за якістю ґрунтах вирощують цукрову тростину Індія, Бразилія, Куба, каву Бразилія, Колумбія, какао Кот-д'Івуар, джут Бангладеш, Індія, Пакистан, олійну пальму країни екваторіальної частини Африки, Океанії. У тропічних пустелях в оазисах вирощують фінікову пальму. Із зернових культур культивують просо країни Африки або рис Індія, Індонезія. У тропічних країнах вирощують різноманітні бульбоплідні культури: батат Індія, Індонезія, таро країни Океанії. Тваринництво представлено розведенням овець, верблюдів, домашньої птиці, в деяких країнах великої рогатої худоби, буйволів, корів. Глобальні ринки вугілля. Близько 60% вугільних ресурсів світу припадає на кам'яне вугілля, решта – це менш якісне буре вугілля. Найбагатшими на запаси вугілля регіонами є Азія та Північна Америка. Понад 3/4 покладів вугілля припадає на 5 країн – США, Індію, Китай, Росію та Південну Африку. Родовища вугілля розробляють майже в 60 країнах світу. Перевезення низькоякісного вугілля є нерентабельним, тому об'єктом торгівлі на світових ринках є лише високоякісне, енергетичне та коксівне вугілля. Транспортують вугілля переважно морськими суднами та залізницями. Найбільше вугілля видобуває Китай 45,7% від світового видобутку.
Понад 90% видобутку цього виду паливу дає перша десятка країн. Головними експортерами кам'яного вугілля на світовий ринок є Австралія, США та Південна Африка, на які припадає майже 70% світового морського перевезення енергетичних марок вугілля. Пропонують своє вугілля на світових ринках також Росія, Польща, Китай, Канада. Основними його імпортерами є Японія, країни Європи та Латинської Америки. В Європі більшість старих кам'яновугільних басейнів виснажено, і видобуток кам'яного вугілля стрімко скоротився, а більшість шахт було закрито. Ледь не єдиним в Європі виробником кам'яного вугілля та його експортером до сусідніх країн залишається Польща, Верхньосілезький басейн. Глобальні ринки нафти та природного газу. У світі існує тисячі родовищ нафти і газу. Нині видобуток нафти ведуть близько 75 країн світу, природного газу – понад 90. Головними засобами транспортування нафти є танкери та нафтопроводи. Основними постачальниками нафти на світовий ринок є країни, що розвиваються, а її споживачами – високорозвинуті держави. Через те нафта є важливим товаром на світовому ринку, а також предметом політичного тиску. На топ-10 країн припадає понад 2/3 її видобутку. З них майже 40% світового видобутку нафти забезпечують Саудівська Аравія, Росія та США. Однак осередком світового нафтовидобутку є Організація країн-експортерів нафти ОПЕК. Вона об'єднує 13 країн станом на 2024 рік, які контролюють близько 2/3 запасів, понад 1/3 видобутку та понад половину світового експорту сирої нафти. ОПЕК установлює квоти видобутку нафти, впливаючи таким чином на рівень цін на світових ринках нафти. Окрім країн ОПЕК, до найбільших експортерів нафти належать Росія, Мексика, Індонезія, Бруней. Великими імпортерами і споживачами нафти є Японія, країни Європи, США. Родовища природного газу часто розташовані поряд з нафтовими. Безперечними лідерами за його видобутком є США та Росія, які забезпечують понад 2/3 світового видобутку.
Найбільшими експортерами газу є Росія, Канада, Нідерланди, Норвегія, Індонезія. Лише 15% видобутку газу йде на експорт. Основним способом його транспортування у межах материків є газопроводи. Найдовші міждержавні газопроводи перекачують блакитне паливо з Туркменістану до Китаю, з Канади до США, з Нідерландів через Німеччину та Швейцарію до Італії. До війни через Україну проходили одні з найдовших у світі магістральні газопроводи «Союз» та «Прогрес», що постачали газ із Росії до європейських країн. Прокладено підводні газопроводи. Створений флот спеціальних суден-метановозів, які перевозять природний газ у скрапленому стані. В Алжирі, Лівії, Індонезії, Брунеї, США, на Алясці побудовано спеціалізовані порти-термінали з великими заводами для скраплення природного газу з метою його подальшого експорту до країн Європи та Японії. В Європі найбільшим серед басейнів природного газу є Північноморський. Безперечним лідером в Європі за видобутком природних вуглеводнів є Норвегія. Окрім того, як природний газ, так і нафту в Північному морі видобуває Велика Британія, природний газ – Нідерланди. Видобуток нафти в Європі контролюють великі компанії British Petroleum, Mobil, Occidental, Shell, Esso, Phillips. Глобальні ланцюги доданої вартості у виробництві чорних металів, алюмінію, міді. Чинники та форми спеціалізації країн. У сучасному світі метали є важливим конструкційним матеріалом. У минулому столітті найбільше використовувалися сплави заліза, чавун і сталь. Нині завдяки розвитку інформаційних технологій зростає роль кольорових і рідкісноземельних металів. Найбільша компанія світу з виплавки сталі ArcelorMittal зареєстрована в Люксембурзі, має представників у 60 країнах світу на усіх материках, крім Австралії. До провідних світових лідерів відносяться ТНК Китаю, Республіки Кореї, Японії, США, Бразилії. Найбільшими за обсягом виробництва алюмінію є компанії Росії, Швейцарії, США, Канади, Китаю.
Однією з найбільших міднеплавильних компаній світу є чилійська Коделко Норте. Все більше виплавляє вторинних металів. Уже до 20% виплавленої міді одержують з брухту. Так, у Великій Британії, Франції, Німеччині, Бельгії існує лише переробна мідна промисловість. В останні десятиліття в чорній металургії зросла роль Китаю – майже половина виробництва світу, та країн, що розвиваються – Індії, Республіки Кореї, Туреччини, Бразилії. Основними виробниками чорнової та рафінованої міді стала Чилі – майже третина світу, а також Китай, Перу, зростає роль Демократичної Республіки Конго, Замбії, Мексики. Ланцюг доданої вартості виробництва сталі та міді складається з таких стадій: видобуток та збагачення сировини, транспортування збагачених руд, виплавка металу, чавуну, сталі, міді, споживання металу. Металургія легких кольорових металів алюмінію, титану, магнію є енергомісткою. Через те підприємства з їхньої виплавки споруджено біля електростанцій, тобто зорієнтовано на енергетичний чинник. Ланцюг доданої вартості виробництва алюмінію складається з таких стадій: видобуток сировини бокситів, транспортування руд, виробництво глинозему, транспортування глинозему, виробництво первинного металічного алюмінію та сплавів, споживання алюмінію та сплавів. Останнім часом суттєво зросли обсяги виплавки алюмінію в Китаї – понад половину обсягу у світі, та в країнах, що розвиваються – Індії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Бахрейні, Бразилії, Саудівській Аравії, Катарі.